Добрий день! Зібрався був плафони помити, а тут отака от халепа. Патрон розвалився. Дивимося на патрон поближче. Очевидно, залишки необхідно зняти. Ось частинки патрону зібрані, що називається, на живу нитку. Тепер залишилось проклеїти. Очевидно, в два етапи. В перший необхідно скріпити деталі між собою надійно, а вже потім накласти підсилюючу конструкцію. Ось патрон проклеєний на живу нитку, геометричні розміри перевірені, різьба перевірена. Залишилось тепер здійснити склейку по колу, щоб уже була серйозна міцність, і припаяти до пелюсток проводочки. І можна збирати люстру. Зібрав усе назад і прикріпив. І не потрібно їздити на ринок, і люстра як новенька. Одним словом, ремонтуйте речі, поглядайте на мій канал.